Вітаю! Мене звати Позігун Христина. Я учениця 11 класу Харківського ліцею номер 140. Сьогодні я хочу поговорити про те, що робить нас тими, ким ми є. Про те, що є нашою найглибшою сутністю, нашою душею, про мову. Солов'їна, калинова, сопілкова, як тільки не називають українську мову. Іван Огієнко слушно зауважив, що мова – це наша національна ознака. У мові наша культура, сутність нашої свідомості. У цих словах глибока істина, яка розкриває всю велич і значення мови. Ну що б здавалося слова? Слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, писав Тарас Шевченко. Мова – це живий організм. Кожне слово, кожен вислів – це віконце в нашу душу. Чорнобривець, мальва, вишиванка – це не просто слова. Це образи, що оживають, несучи в собі запах землі, тепло сонця і мудрість предків. Це наша культура, що живе не в музеях, а на наших вустах, у наших текстах, у наших думках. Мово рідна, ти ж як море, безконечна, могутня, глибинна. Котиш і котиш хвилі своїх лексиконів, а їм немає кінця краю. Світлоносна. Так написав про мову щирий українець Сергій Плачинда. У мові сутність нашої свідомості. Мова формує наше мислення. Вона дає нам не лише слова, а й спосіб бачити світ. Світ, де небайдужість – це не просто відсутність байдужості, а внутрішня потреба діяти. Світ, де воля – це не просто свобода, а фундаментальне право. Мова – це не тягар, а крила, це не обмеження, а безмежні можливості. Сьогодні, коли ми боремося за свою незалежність, українська мова стає ще сильнішою зброєю. Ми маємо пам'ятати, що рідна мова – це не просто засіб спілкування, а щит, який захищає нашу ідентичність. Захищаючи її, ми захищаємо себе. Адже мова – це те, що робить нас українцями.
Бо, як писав Дмитро Павличко, і у просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. І додам: будьмо тими, хто не просто вивчає її, а живе нею, говорить, творить, любить українською.